Я знаю хлопців, пацанів, які не відпускали дуже довго на відпустку. І якби це був умовний Жадан або умовний Найєм, його відпустили би. Дуже швидко, правда ж? І це несправедливо. Це чесно несправедливо. А, питання, яким юридично, да, є механізми. А, якщо треба, там, от ми створили правовий навігатор, там написано покроково, що можна з цим зробити. Ми також зробили проєкт, це чат-бот в, в правовому навігаторі, який виділить вам відповідно юриста, який може вам допомогти безкоштовно полагодити цю ситуацію. Тому, відповідаючи чесно на питання, чи там є, ну, є юридичний механізм, чи справедливо це? Ні, несправедливо. Це треба визнати. Тепер, але от є інша сторона медалі. Чи умовний Жадан приносить е, якусь користь військам, якщо він приносить туди гроші, і це